Вітаю на каналі. Сьогодні 25 червня 2025 року, Лівобережна Херсонщина. Поспів такий дуже гарний сорт під назвою Лідо. Його трошки в цьому році приморозки порідили, він не такий рясний, як в тому році. Але все-таки є. Такі плоди поодинокі, калібровані. Він дуже має такий контрастний загар і такий переход гарний дуже в жовтий колір з червоного. На них кажуть двохкольорові абрикоси на цей сорт. Отака в нього м'якоть. Вона соковита, ніжна, але сам плод плотний. Сам смак такий насичений, багатий, не смазаний, якийсь не пустуватий, а такий, як я б сказав, складний абрикосовий смак. Тобто складний це. Я маю на увазі, що в нього багато різних присмаків. Цукру багато, по смаку, кислоти дуже мало. Такий насичений абрикос. Чисто абрикосний, дуже солодкий такий з мінімальним вмістом кислинки. Сорт заслуговує особливу, особливу увагу як промисловий, тому що він має просто надзвичайний товарний вигляд. Ті роки він в мене був просто заліплений. В цьому році так один, там один, один на гілки. Але вони такі, ну, відбірні. Вважаю цей сорт гарною серединкою між промисловим і таким, як би сказати, абрикосом для себе, для свого споживання. Він має високу товарність і дуже смачний. Також транспортабельний. На цьому цей невеличкий огляд по цьому сорту буду завершувати. До нових зустрічей, до побачення.